Війна – це дуже страшне слово чорного кольору. Це історія жахів та болю, страждань і невідомого майбутнього. Це щось неприродне, жорстоке, божевільне. Вона враз перекреслила всі плани і мрії життя наших співвітчизників. В один момент змінилося все. Похмурим ранком двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вона вломилася в наше мирне життя. Її обличчя змінилося. Кровожерна, жорстоко варварська, бездушна. Мертвими кроками вона йде по нашій країні, забираючи почуття безпеки і спокою та залишаючи за собою тільки смерть та руйнування. Наші найхоробріші воїни в світі показують кожний день свою силу, стійкість, волю. Вони впевнено крокують до перемоги. Ми сумуємо і наповнюємося жалем через те, що солдати, наші герої, не повертаються до своїх родин, а їхні душі відлітають у вічність. Ми сміливі та впевнені у своїй країні, мовчки схиляємо голови перед усіма, хто віддав своє життя за свободу та незалежність України, хто виборює наше право жити на своїй землі. Пам'ять про їхні подвиги завжди житиме у наших серцях. Про втрати завжди говорити важко і боляче. Сьогодні ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю вісімдесяти чотирьох наших земляків, які загинули у боротьбі з російськими окупантами. Вшануймо пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Україна переживає важливий період своєї історії, коли кожен українець відчуває на собі тягар війни та несе відповідальність за майбутнє нашої країни. Ми стикаємося із випробуваннями, які вимагають від нас великої сили, мужності і рішучості. Це не просто війна за територію, це війна за можливість існування та розвитку нашої незалежної України. Багато наших земляків відстоюють нашу землю зі зброєю в руках, героїчно стоячи на передовій. Кожна п'ять української землі відстояна життям мужніх, сміливих, відважних і хоробрих солдат, яких прекрасних людей ми вже втратили і втрачаємо нині. Захищаючи Україну, сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року поблизу населеного пункту Черкаські Тишки Харківської області отримав тяжкі поранення і перебував на лікуванні в Національному інституті серцево-судинної хірургії імені Амосова Ящук Андрій Миколайович. Але лікування так і не дало позитивних результатів. сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року перестало битися серце нашого земляка, нашого героя-захисника, сержанта, водія електрика телефонного відділення взводу зв'язку дивізіону артилерійської розвідки військової частини А двадцять два двадцять сім Ящука Андрія Миколайовича. Андрій Миколайович народився дванадцятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року в селі Миролюбівці П'ятихатського району Дніпропетровської області.
Закінчивши дев'ять класів Володимирської загальноосвітньої школи, Андрій став студентом Криворізького автотехнікуму, а згодом студентом-заочником Металургійного інституту Національної металургійної академії України, де отримав спеціальність технолога-металурга. Працював трактористом у радгоспі П'ятихатський, згодом на Ріківському елеваторі, а з дві тисячі дванадцятого року на Північному гірничо-збагачувальному комбінаті в цеху виробництва окатків за номером два. Андрій Миколайович з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий роки перебував на службі в армії України. Був учасником АТО дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки. За свої воєнні звитяги мав ряд нагород: нагрудний знак ветеран війни, нагрудний знак учасник АТО, відзнаку Кіровоградської обласної державної адміністрації за мужність і відвагу, медаль захиснику вітчизни, медаль за участь в антитерористичній операції, медаль Української православної церкви Київського патріархату за жертовність і любов до України. Був працьовитим і відповідальною людиною. В перший день повномасштабного вторгнення Росії в Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Андрій Миколайович став на захист рідної неньки України. У нього залишилася дружина Наталія, син Андрійко та рідня. Наш герой дуже любив свою родину, з повагою і теплотою говорив про своїх односельців. Був щирим, розсудливим, гарним співрозмовником, людиною щирої душі. Таким Андрій Миколайович залишиться в пам'яті всіх тих, хто його знав і кого він так любив. Андрій Миколайович не встиг втілити в життя задумане, але він свято вірив в Україну і віддав за неї найдорожче – своє життя. Важко знайти слова втіхи, неможливо загоїти біль та гіркоту втрати. Ми поділяємо горе родини, сумуємо разом з вами. У наших серцях та у нашій пам'яті Андрій Миколайович навічно залишиться героєм, відданим сином своєї родини та безстрашним воїном України. Вічна пам'ять і слава герою! Слава Україні!
Указом Президента України за номером шістсот вісімдесят вісім від дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі нагороджено орденом за мужність третього ступеня Ящука Андрія Миколайовича посмертно. Нагороду вручають Петрівський селищний голова Світлана Тилик і виконуючий обов'язки начальника третього відділу Олександрійського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки майор Ігор Чабан. Нагороду отримує дружина Наталія Ящук.
Нагорода Захиснику України за мужність, співчуття Великий
Шановна Наталія, сьогодні, передаючи цю нагороду, ми висловлюємо вам безмежну вдячність за Героя України, за патріота, захисника.
І сина
Ми не здаємося. Ми стоїмо за нашу країну. Наша нація не зламається, бо маємо найсильнішу зброю – любов до рідної неньки землі. Ми українці, кожен з нас її часточка, і ми дуже цим пишаємося. Мир – найкраща цінність на землі. Україна потребує миру і стабільності в країні. Ми повинні пам'ятати, що все буде Україна, та з цими думками триматись і рухатись вперед. Крізь всі перешкоди ми Дочекаємось перемоги. Ми віримо в перемогу. Наша країна підніметься з руїн, розправить свої крила і полетить вільним птахом у щасливе майбуття. Сьогодні і повсякчас ми вшануємо пам'ять захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Ми не забудемо подвигів українських героїв, які у боротьбі за батьківщину, за вільне майбутнє рідних і близьких віддали своє життя. Допоки ми живі, житиме пам'ять про наших героїв-земляків, про захисників України, таких як Ящук Андрій Миколайович, і всіх, хто поклав своє життя, аби ми жили в мирній, квітучій Україні. Вже вісімдесят чотири наших героїв-земляків поповнили лави Небесного війська. Вже вісімдесят чотири родини втратили своїх рідних у цій кривавій війні. сорок чотири наших героїв-земляків визнані зниклими безвісти. А війна триває. Схиляємо голови перед хоробрістю та вірністю наших воїнів. Вічна пам'ять і вічна слава борцям за волю України. Слава Україні!